З нами Бог, ми Божі. Це такий намір на цей день, нинішній. Це неділя, 16 червня. Роздуми третього дня декади. Сучасна людина відчуває потребу належати до якоїсь спільноти, до родини, малої чи великої спільноти, культури народу, мови, професії, покликання. І попри всі технічні можливості соціального спілкування, вона прагне справжнього особистого зв'язку з іншою людиною. Найособливішим стає момент, коли одна людина промовляє до іншої: «Я твій». Знаєте таке? «Я твоя, ти мій, ти моя». У цю мить людина відчуває, що належить комусь, що вона є частиною якогось більшого, важливого, великого взаємного зв'язку. Коли людина роздумує про Бога, їй стає зрозумілим зв'язок між Отцем, Сином і Святим Духом, бо такий зв'язок знаходить аналоги в людському досвіді, так як ми між собою спілкуємося, так? У Бозі все спільне – воля, розум і життя. І каже Ісус: і все моє твоє, твоє ж усе моє. Це Євангеліє від Івана, 17 глава. Людина, яка не знає Бога, думає, що Бог живе своїм окремим життям, і навіщо йому втручатися в моє життя, або мені втручатися в його життя. Але кондак Вознесіння допомагає нам зрозуміти, що людина запрошена до участі в Божому житті. Ми там, слухайте, є там такі слова. Те, що на землі, з'єднавши з небесним, ти кличеш до тих, що люблять тебе. Я з вами і ніхто проти вас. Чуєте? Бог кличе нас до нашого спільного життя з Ним, бо Він каже, я з вами і ніхто проти вас. Бог сам пропонує себе, щоб ми прийшли до Нього, щоб Він нас захистив. Не просто втручається в наше життя, не просто влазить у нашу волю, а пропонує. Особливим чином Бог присутній для нас у Пресвятій Євхаристії. От задумайтеся над словами. Прийміть, їжте, це і моє тіло. Пийте з неї всі, це і моя кров Нового Завіту. Матея, 26 глава, 26 стих. Легко запам'ятати. Чи задумалися ви над тим хоч раз? Пийте, це є моя кров, їжте, це є моє тіло.
Ми, коли причащаємося, ми практично з'єднуємося з Христом. Ну, дивіться, як ви їсте хліб там чи ще щось, він потім засвоїться в нашому організмі і стає частиною нас. Якщо я їм тіло Христове, якщо я п'ю кров Христову, то що відбувається? Христос вже є в мені. Як апостол Павло каже, вже не живу я, вже живе у мені Христос. Не змішується зі мною, а живе в мені. Христос каже людині, я твій, ти моя. А людина каже Христу, я твоя, а ти мій. Роздуми у часі війни. <clears throat> Бог створив людину з любові і для любові, а гріх позбавляє людину відчувати Божу любов, і тоді людина змінює її самолюбством, що веде до ще більших травм або на особистому рівні, так і на рівні суспільному, навіть міжнародному. Війна – це апогей ненависти і злоби. Війна – це індикатор, що суспільство зле, що воно є злобне, що воно є агресивне. Російська влада і навіть їхня так звана церква декларують, що вони неначе борються проти злочинного київського режиму. Мені так подобається цей термін, знаєте? І впавшого у сатанізм Заходу. А насправді вони самі, санкціонуючи несправедливу загарбницьку війну проти України, стали жертвою диявола. Диявол себе подає як? Ніколи не як такий злий агресор, а як ангел світла. Христос проказав про таких. Каже, прийдуть часи, що вас будуть убивати, каже до апостолів, і будуть думати, що вони Богові славу приносять. Ось що значить заблудитися, запутатися в диявольських інтригах. Російсько-українська війна може стати початком Третьої світової війни. Може, навпаки, стати часом Четвертої перемоги над дияволом і навернення ворогів. Четвертої, чергової, ще сказав четвертої. Чергової перемоги над дияволом і навернення ворогів. Ця перспектива декому здається неможливою. Але нема нічого неможливого у Бога. Лука, перша глава, 37 стих, в кінці першої глави відкриваємо. У Бога нема нічого неможливого. Навіть для людей. Бо люди думають, та певно на небі собі там все, що хоче, творить, а на землі, а де би тако зробив, було би добре. Може Господь Бог все. Не бійтеся, то гримить. Ну, так вам легше буде, та, гримить, та. Сьогодні сам Христос заступається за своїх. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких ти дав мені, бо вони твої. І все моє твоє, і твоє моє, і я прославився них. Сьогоднішнє Євангеліє, що я читав на службі. Все моє твоє, я молюся за тих, яких ти дав мені, Господи. Не за світ молюся. Чуєте? Часом у нас є така хибна думка, що люди кажуть, що та Бог всіх любить, Бог всіх спасає. Чекай. А якщо Христос каже, Отче, тих, яких ти дав мені, за них молюся, не за світ молюся, а за тих, яких ти мені дав. Чуєте? Найгрішники себе не тішуть, що Бог за них дав. Бог їм дав можливість, а поучаствувати мусить людина сама в тому. Ми часто собі так думаємо, о, ну дивіться, якщо я маю можливість сьогодні піти у Дафі, в той кінотеатр і подивитися кіно. Я таку можливість маю, і ви маєте таку можливість. Але я, знаєте, від вас чим відрізняюся, я маю білет, а ви не маєте. Ви можете собі його купити, певно, що. Розумієте? Тобто, коли ми розглядаємо тих, яких ти дав мені, каже Ісус Христос, це ті, які мають білети до Царства Божого. Не просто можливість. Можливість мають всі. Бо білет коштує гроші. І ці гроші може заплатити тільки Ісус Христос. Людина не може заплатити за свій білет до Царства Божого. Не може.
Тільки Христос може за нього заплатити. І тому Господь каже, молюся, не за світ молюся, а за тих, яких ти дав мені. Чуєте? І тому та людина, яка ходить до церкви, робить діла милосердя, волонтерить, служить в армії, допомагає людям і так далі, це ті, яких Бог вибрав. Це ті, в яких Божий Дух себе реалізовує. Це ті, які мають білети до Царства Божого. Але не думайте, як ви маєте білет, що ви його не можете загубити. Можете загубити по дорозі до кінотеатру. Наше спасіння полягає в тому, щоб постійно належати Богові, як ми співаємо на літургії. Самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо. Чуєте? Самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо. Бо хто обмовляє тайкома ближнього свого, каже Господь через царя Давида, того я приведу до мовчанки. Чи ви хоч раз задумалися, що значить Бог приведе когось до мовчанки? Ви думаєте, що Бог скаже, ну, тихо будь, і ти так, ну, тихо. Не так. Бо того, хто тайкома обмовляє свого ближнього, я приведу до мовчанки. Бог як заставить замовчати, то це означає все. Реанімація не поможе. Бог, якщо скаже замовчати, то все. Ти будеш не просто мертвий, ти не будеш мати місця серед живих, місця в Бозі в тебе не буде, тільки місце з проклятими. Це, Господи, це ти говориш за тих, що обмовляють тайкома ближнього свого? Так. Бо хто обмовляє, хто принижує людину? Злий дух. І ті люди, які тихонько там про когось десь там щось шепчуть, розказують, видумують якісь анекдоти, щоб людину принизити, дискредитувати, та ви навіть слуги дідька. І вас чекає місце там, де місце диявола, там буде місце і тих, що люблять тайкома обмовляти ближнього свого. Бог каже, приведу таких до мовчанки. Хто має горде око або пиху в серці, не стерплю того. Ви чуєте, Бог каже про не стерплю того, що має горде око і пиху. Оцих таких важних, ну таких важних, не приступи.
Згадав то кіно про Василя Івановича. Ти як челобітною подаєш, розумієш? Вот. Тобто, от таке, от таке, таке. І я таких челобітних навіть ниньки знаю. Не приступи. Але знаєте, що тішить? Що тішить? Що вже таких людей менше стало. І от всі ті, що при владі, от чесно, ну хто з ким спілкується, так, вони зараз зарозумілі, бо на них світ всі тримає. Але вони інші стали. Стали інші, і це тішить. І розумієте, ці слова «не стерплю того» стосуються тих, що, ну, тих пихатих, гордих. Він його не стерпить. А нас? А нас він терпить. Господь Бог. Чому? Бо тому що ми такі, от такі от ніякі, розумієте? Не каються, не навертаються, не міняють своє життя. І Бог терпить. Ну, все-таки в нім там щось трошки доброго є, може перейде. Ну, гордості нема, пихи нема. Якби не обмовляєте кома ближнього свого. Ну, нормальний, але плодів нема. Я ще почекаю трохи, я ще почекаю. Та вже 50 років, та ще трохи почекаю. Та вже 60 років, та ще трохи почекаю. Бог терпить нас. І це такий делікатний намек. Він каже, той, хто має горде око і пиху в серці, не стерплю того. Псалом 101. Не стерплю того. А виходить, що тих не терпить, а нас що? Терпить. Бо тому що ми знаходимося на землі, живі. Є три церква, перебуває у трьох станах. Три церкви є, та? Є церква торжествуюча, це в раю, церква терпляча, це в чистилищі, і церква на землі, яка? Воююча. Ми живемо у часі війни, не російсько-української, а в часі війни постійної між добром і злом. Між добром і злом, щоб відділити добрих від злих. Це йде постійна духовна війна. Війна двох начал. Добра і зла. Хоча зло – це не є начало, зло – це є слідствіє, це є наслідок гріха. І зло – це не є субстанція, бо мені не раз кажуть, а на що Бог зло створив? Бог зло не творив. Творіння – це якась є субстанція, річ, яка має свою сутність, якість, а зло – це не є субстанція, зло – це відсутність добра. Якщо людина, от є людина, і вона зла, вона порожна, в ній нема добра, тому вона зла.
Це не є створене зло. Бог не може зло зробити. А що таке темрява? Це не є, знову ж таки, якась субстанція, так? Це відсутність світла. Нема фотонів, нема тих електронів, вони не літають. І матерія є така, яка є, просто не освітлена. Все, темрява. Це відсутність світла. Це не є щось, <clears throat> чорний якийсь дим, там, чи чорний туман, чи ще щось. Це відсутність світла. І щоб повністю належати Богові, потрібно глибоке навернення наших сердець, потрібна ревна молитва, особливо молитва за навернення ворогів і діла милосердя. Потрібна непохитна віра в Бога і об'єднання усіх наших сил у допомозі нашій армії, а також людям, які постраждали унаслідок війни. Цим ми і показуємо свою приналежність до Бога, цим ми і показуємо свою, на чиїй я стороні. Чи мої, як каже Господь, мої чи не мої. Чи ті, що мають білет до Царства Божого, чи ні. Іменно через це служіння допомагати армії, молитися за навернення ворогів і так далі. Ми християни. Наше завдання молитися за навернення ворогів. А є ще солдати. Вони по-своєму їх навертають. То вони знають, як то все робить. І молодці. Дай їм Боже здоров'я. Сили і витривалості. Кожен на своє місце має робити свою роботу. Кожен. Представте собі, от є хліб на столі. І якщо будуть добре робити свою роботу тільки комбайнери, то той хліб не буде на столі, він не доїде. Бо щоб комбайнери мали що косити, ще треба, щоб було, щоб хтось його посіяв. І якщо комбайнери будуть такими добрими, але то зерно не вивезуть, або не помелять добре, або не зроблять з нього тісто, а не спечуть з нього хліб, та й не буде. Тобто, розумієте, важливо, щоб хліб на столі був добрий, гарний. Всі мають взяти участь від того, хто орав, від того, хто сіяв, від того, хто зерно купляв файне, таке, знаєте, сортове. Потім його треба покропити, потім його треба, вчасно зібрати, повести, зберігати, потім до млина, що добрий млин має бути. От всі оці етапи я сказав тільки за хліб. Найпростіший продукт, який на столі стоїть.
А щоб мати, розумієте, якісь добрі результати в державі, то треба Боже, Боже, Боже. Щоб всі, кожен на своє місце робив свою роботу і робив її добре. Представте, що ви берете участь у такому ланцюжку, де бере участь 100 чоловік. Всі стараються, всі роблять, а ти взяв і не доробив. І вся їхня праця через тебе котові під хвіст. <clears throat> Тому сьогодні, коли йде війна, особливо, всі, кожен із нас має брати участь безпосередньо, і кожен має робити велику справу і робити її з великою відповідальністю і достойно, щоб знати, що от це є моє звено, це є моя участь у цьому ланцюжку, і якщо я щось там не дороблю, то марна наша праця. Молитовний намір. Моліться за тих, які втратили рідний дім і майно, і були змушені покинути Україну, втікаючи від війни, і про зміцнення в них надії та довіри свого майбутнього в руки Божі, щоб довірили своє майбутнє в руки Божі. І за цих людей треба молитися. Це наш молитовний намір. Ну і місійне завдання. Що ми маємо, яку ми маємо місію на цей день? Подивіться в церковний календар і з'ясувати для себе, яких святих сьогодні згадує церква. Ми добре, що ви були в церкві, проповідь послухали. Ви вже знаєте, за що це святі отці Першого Вселенського собору. Так, і помоліться за цих святих або до інших святих, які є близькі твому серцю. Оце є наш місійний, таке місійне завдання. Хто має можливість почитати про святих отців Першого Вселенського собору, почитайте. Хто має можливість помолитися, помоліться, а ні, то ще помолитися до тих святих, які вам є близькі. От іменно сьогодні. І пам'ятайте, з нами Бог, ми Божі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.